Знайшов Бога, якого об'явив людям Ісус Христос. І з того часу ми є християнами. Він сам повірив в цього Бога і наших предків навчив також вірити в Нього і прийняти Його, і стати частиною Його, бути втіленими в Ісуса Христа, в Святу Церкву через святу тайну хрещення. Ця подія відбулася більш як тисячу років тому. Але ця подія відбувається з покоління в покоління. Бо ми не є тільки спадкоємцями чогось, ми є спадкоємцями в тому значенні, що ми не тільки щось одержали, але що ми це також здійснюємо у нашому власному житті.